На вулиці ось така свіжа, приємна весняна погодка. Всім привіт! Сьогодні в мене огляд пальника, який називається TAIS Reduktor від Terra Incognita. Давайте подивимось на цю чудову туристичну дрібничку ближче. Не будемо тягнути час і відразу переходимо до огляду. Максимально заховавшись від дощу, починаю свою розповідь. Давайте перейдемо до характеристик. Потужність дві тисячі вісімсот ват, тобто два і вісім кіловати. Розмір у відкритому закритому стані. Вага сімдесят чотири грами. Ну і, звісно, матеріал сталь і алюміній. Можете натиснути, як завжди, так на паузу і подивитись, що нам тут написав виробник. Вже бачу чохольчик. О, у нас тут інструкція. Давайте відразу з інструкції я і почну. Звісно, натискайте на паузу, якщо вам цікаво, можете читати, що тут написав для нас із вами виробник. Сподіваюсь, це буде видно. А так виглядає чохол пальника. В цієї фірми дуже класні чохли. Вони подвійні, з подвійної сіточки. Не просто, знаєте, оця одинарна така, а подвійна. Тобто вона набагато м'якіша. Чохол на затяжці, все як завжди, тут нічого нового нема. Дивіться, яка чудова краса. Зараз я вам розповім, який пальник він мені нагадує. А краще, знаєте що? Краще я не буду вам говорити, який пальник він мені нагадує, а ви самі мені, будь ласка, напишіть в коментарях. І ось воно, перше знайомство. Ось така от чаша тут класна. Така форма дуже чудова, з вітрозахистом. І ось тут от увігнуто приємно. І ось тут такий от екранчик вітрозахисний. Хочу ближче показати, бо дуже чудовий колір. Ось цей мені дуже подобається. Я такі кольори люблю. Такі вишневі, червоні, гнила вишня. Я таке дуже полюбляю. Дивимось на лапки. Їх тут три штуки. Відкривається ось таким чином. Тут є фіксатор. Оп, і зафіксували. Що приємно, те, що ніжки відкриваються дуже зручно. І під час відкривання або закривання ні одна ніжка не заважає іншій. На цей пальник підходить, вгадайте що? Так, Fire Maple Petrel. Першої, другої версії, так, джі два, джі три.
Всі казаночки Petrel чудово підходять, як рідні. Опори ніжок пальника розташовані близько одна від одної, і це означає, що можна встановлювати якісь кружечки, чашечки, горнятка, а також кавові турочки, але не зовсім маленькі. Якщо прям маленькі-маленькі, то я думаю, що буде незручно. Максимальне рекомендоване виробником навантаження на ніжки пальника складає п'ять кілограм. Ну, виглядає дуже добре. Прям дуже круто. На той пальник, на який схожий ось цей пальничок, що я зараз е, тримаю в руках, буде також посилання під цим відео в описі. Можна буде придбати зі знижкою десять відсотків за промокодом MY CAMPING. Ось цей пальник, який я зараз тримаю в руці. Пальник з огляду можна буде придбати зі знижечкою десять відсотків, написавши мені в мій INSTAGRAM MY CAMPING або в мою телеграм групу. Ось ці підставочки, так, під посуд. Зверніть увагу, що ось цей крайній зубчик більший. Я думаю, що таким чином він буде краще тримати посуд. Дорогі мої глядачі, я нагадую вам, що цей канал існує тільки завдяки вашої підтримки. Як можна мене підтримати і підтримати розвиток мого каналу, вказано в описі під цим відео. Величезне вам дякую, як завжди, і хай живе український туризм. Різьба в нас виконана з алюмінію, ніякої латунної вставочки тут нема. Дуже радує, що цей пальник має редуктор, який забезпечує постійний стабільний потік газу незалежно від кількості цього самого газу в нашому з вами балоні. Велика зручна ручка керування клапаном. Сюди відкриваємо, де плюсик, а де мінус, звісно, закриваємо. Коли складається, не займає багато місця, все дуже легенько. Зблизька, якщо подивитись, то можна бачити якість матеріалів, як це все зроблено. Подивіться. Конфорка пальника має багато отворів. Полум'я потужне і рівномірне. Ось так пальник виглядає на газовому балоні. Досить гарно, особливо на примусі на червоному. Давайте з вами дивитись, як же цей пальник працює. Досить потужно. Давайте подивимось, як цей пальник регулюється.
Регулювання є досить плавним. Ось який мінімум можна зробити, бачите? Мені цей пальник дуже сподобався. Мене він підкупив ось цим чудовим кольором і наявністю редуктора. Пальник не має п'єзопідпалу, тому потрібно брати із собою якусь запальничку чи сірники, а краще і те, і те. Для тих, хто додивився е, до кінця, бонус: цей пальник схожий на Fire Maple Polaris. Як ви вважаєте, ось цей пальничок кращий, ніж Fire Maple Polaris з інженерної точки зору? Тут ось такі от отвори, збільшена вітрозахисна чаша. І колір, дивіться, який. Що думаєте? Пишіть в коментарях. Цей пальник, прямо ось цей з огляду, можна буде придбати в мене зі знижкою десять відсотків. Просто напишіть мені в Instagram Direct My Camping або в мою Telegram групу. А також користуйтесь, будь ласка, моїми промокодами для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Звісно, ви отримаєте приємну знижку. Всім величезне дякую. Побачимось!